Доброго дня, пані та панове! Слава Україні! Вітаємо вас із Івано-Франківська, із манежу коледжу фізичного виховання. Ну і запрошуємо вас на перегляд поєдинку в рамках 10-го туру Betking Екстраліги, сезон 2025-2026. І сьогодні на нас з вами очікує протистояння Івано-Франківського урагану та Коломийської фурнітури. Поєдинок, який, ну, напевне, дербі можна назвати тільки в плані ось локально-географічному. Так, напевне, буде правильно, тому що ось якби такого історичного протистояння, яке вже має свою таку історію, велику чи малу, про це поки що, напевне, говорити не приходиться. Перший символічний удар по м'ячу в сьогоднішньому матчі виконає Володимир Лютенко. Військовослужбовець Збройних сил України. Дає свисток Євген Гордієнко, арбітер ФІФА, давайте забувати не будемо. Поки там його партнери по команді розташувались по периметру штрафного майданчика фурнітури. Шутурма прострілює, добивання від Дичука. Всередині турнірки, маючи в своєму активі після 8 зіграних поєдинків. Давайте про це трохи згодом, тому що зараз стріляє. Теж може підключатись до атакувальних дій своєї команди, так само, як і Гуйван. Можливо, трохи досвіду в нього поменше. Удар, розставляти команди по місцях. Британ не пробиває, шукає можливість для удару. Б'є він зараз. Петро Шутурма. Гуйван, він пробиває, залишив свої ворота порожніми. Ну і м'ячем Блонський шукає собі можливість для удару, не знаходить її. Шутурма, ну, Гаврилюк не порушував правила, можна гру продовжувати. Удар по ворота влучив у стійку воріт, у верхню частину стійки. Шутурма. Ну, але дуже-дуже швидко м'яч втрачають. Британ дало м'яч корпусом прикрив. Британ пробиває знову. Ну а так рахунок в нас зберігається 0-0. Шутурма над поперечкою м'яч летить за черговим розіграшем кутового. Шутурма. Шутурма віддає на Британа. Британ пробиває. Знову до Шутурми м'яч повертається. Перетнув, а не бокову. Тому іще один кутовий. Знову Дичук влучає в поперечку. Принаймні поки що і після тайм-ауту у нас ніяк події не змінюються безпосередньо на паркеті. І все завершується тим, що Андрій Ткачук таки відкриває рахунок ось цьому дербі Івано-Франківщині, як багато хто його називав, який відбувся в нас в Дніпрі, там, де арбітри допустили дві результативні помилки. Це якщо знову ж таки про молодих гравців ураганівської команди говорити. Ну а ось через рикошет рахунок стає в нас 1-1. Ну і Блащук відзначається на 11-й хвилині матчу. Все знову зараз у нас розпочнеться навіть таким моментом. Тут дуже, звичайно ж, відвертим не назвеш. Ну і бачимо, що таки м'яч зачепив. Ну, здається, Іллю Приходька там по траєкторії Те, що вже два фоли у пасиві ураганівців, поки що жодного в коломийської фурнітури. Клімчук на Гранька віддав, то йому повертає. Ураганівців туди на Британа віддає. Британ прострілює. Хто тут перший на м'ячі? Відносно довго в тривалості залишається в нас на паркеті. Крутко! Як же ж м'яч зараз не влетів? Робити саме в таймі. В таймі першому. Британ. Британ пробивати не буде. На Шутурму віддав. Шутурма на Приходька. Приходько знову пробиває. З одного боку, з іншого боку перебувати весь час в напрузі, я думаю, не так і приємно голкіперу коломийської фурнітури. Попереду не знайшов нікого, окрім як Миколи Гуйвана. Гуйван класно витягнув на себе суперника, віддав ось таку передачу. Якому народний футбольний клуб «Ураган» із Івано-Франківська зустрічається із своїми неодноразово Кітор свою команду рятував. Ну і на початку гри все це конвертувалося, але про це давайте згодом, тому що Петро Шутурма зараз, здається, всім показує, хто тут головний. Браво, капітане! Продовжується ось це велике повернення Петра Шутурми. Продовжує він робити те, що найбільше полюбляє, що найбільше полюбляють болівальники і що найбільше вони хочуть. Вадим Кіф'як у нас поки що не брав участі в сьогоднішньому поєдинку. Кітор закриває у нас поки що весь ігровий час. Удар по воротах, добивання. М'яч не перетинає лінію явці Юрія Іванишина в рапорті арбітра на сьогоднішній поєдинок. Не стає рахунок 3-1. Два матчі завершились. Як поєдинок між Соколом і Тайр Експерт. Зараз удар, можемо сказати тільки одне, що без сумніву це буде цікаво. Шутурма знову зміщується в центр, пробиває він добивання 3-1. Цього разу вже Дичук забиває і робить перевагу своєї команди в два м'ячі. 3-1 – це вже куди веселіше для івано-франківського урагану і куди гірше для коломийської фурнітури. Є претензії конкретно до Харука, таке враження зараз у Максима Павленка, але здається, що це зараз абсолютно ніяк не хвилює в матчах. Зараз знову Блащук пробиває. Вдалося відбитись ураганівцям. Ну а тут уже і Гуйван проти Атлетик Футзал. Тоді Дичук не влучив безпосередньо в ствір воріт. А зараз Крамар б'є і не забиває і Крамар. Британ таки до цього м'яча не дістався. Натомість Дичук, Дичук, Дичук веде боротьбу. Тут і Гаврилюк, і Приходько. Гаврилюк виходить переможцем. Не влучає. Романчук таки загубив цього м'яча. Тут Гранко на Андрія Ткачука віддає. Ткачук. П'ятою передача на Крутка. Крутко пробиває коломийської фурнітури. Зрештою, по-перше, перший хітрик гравців фурнітури. Зараз знову.
Зараз знову удар по воротах, Приходько, ну і Кітор із цим м'ячем справляється. Ернест Романчук, можливо, сьогодні теж не наскільки помітним, яким би хотів його бачити Павленко, але про це трохи згодом, тому що добрий вечір, каже всім Петро Шутурма, незважаючи на те, що у нас іще білий день на вулиці, товариство. Петро Шутурма, так, ну і давайте дивитися, що ми зараз побачимо. Ага, ось так. Добрий вечір і на добраніч одночасно. Петро Шутурма. Браво, браво, капітане. Ну і 4-1. Я не знаю, не будемо вже більше говорити про те, наскільки важлива роль. Менше і менше. Ну і як зазвичай буде зараз злітати просто він таки для гравців коломийської фурнітури. Зараз Британ прострілює, забиває Дичук. 5-1, це вже дуже близько до розгрому. Максима Павленка вже, напевне, просто для того, щоб свою команду заспокоїти. Ну і зверніть увагу, друзі, що забиває Ураган, то якраз не тоді, коли штучно більшість. Ну і знову бачимо, що Блащук в якості п'ятого Шотурма робить хет-трик. Я враження не знаю, що зараз робити коломияни. Повністю вони деморалізовані, потрібно їм якось приходити до тями. Ну і ось те, знову ж таки, теж, але футзал люблять і теж куди-куди більше, напевне, і точно не менше результат зробили. 6-1, і вже в нас і Романчук, як ментолово-білих до якогось логічного завершення. Можливо, зараз, я думаю, немає. Крамар. Шутурма і забиває, і віддає за всіма характеристиками, якостями, показниками футзальними. Він найважливіший. Ну а тут таки фіксують порушення правил. Давайте, друзі, не будемо забувати. Артема Клімчука за 2 хвилини 7 секунд до завершення матчу. Пробиває Клімчук, добивання. Враження, щось на другу 20 хвилинку якраз гостей уже й не вистачило. Зараз Блащук із м'ячем. Є можливість в нього пробивати. Betking Екстраліги цього сезону, але цього разу він це не робить. Намагається коломияни довірно розіграти. Ну і зараз сирена пролунає. Дякуємо коломийській фурнітурі за цей матч. Ну а ураганівці сьогодні показали весь свій клас, все, на що вони здатні. Що ж, товариство, завершився матч 10-го туру Betking Екстраліги Івано-Франківську. Ураган перемагає фурнітуру із рахунком 6-1. І ще раз всім дякуємо, дякуємо вболівальникам. Ну і чекаємо вас на наших наступних трансляціях. На все добре, до побачення, почуємось. Матч для вас коментував Олег Волосянко.
Ну, сьогодні, ну, відверто скажу, та гра нам не вдалась, і було присутнє і хвилювання, що відобразилось в таких нечітких діях, в напрацьованих моментах. Ну, і то, що Ураган сьогодні переважав нас за усіх компонентах гри, це теж дійсно є факт. Швидкісні гравці, швидкість прийняття рішення, загальна командна швидкість значно вища, ніж на Сьогоднішній день нашої команди. Плюс висока індивідуальна, скажімо так, майстерність, яка при стандартних моментах багато що сьогодні вирішила. В першому таймі рахунок нічийний десь за рахунок удачі все ж таки був, тому що багато було біля наших воріт і моментів, і стандартних положень реалізують Ураган хоча б частку тих моментів, то, звісно, перевага була б ще в першому таймі. Але для нас це урок, класний урок, як потрібно, скажімо так, працювати в таких вирішальних моментах при стандартних положеннях, як потрібно вдосконалювати особливо гру в нерівних складах 5-4, 4-5. Тому ми на початку свого шляху ми приймаємо, цю поразку як належне, як один з етапів, скажімо, нашого життя футзального. Зробимо висновки, будемо готуватись до наступних суперників, розуміти, що де ми сьогодні недостатньо спрацювали для того, щоб зачепитись за результат. То я думаю, що сьогодні навіть реалізований пенальті на якийсь певний період часу, звісно, повернув би інтригу, але в загальному все-таки ми сьогодні не напрацювали бодай на нічию. Це я визнаю, тому Ураган вітаю з перемогою, класна атмосфера, щоб в подальшому теж були такі класні матчі в нашій лізі.
Дякую вам за відповідь.
Дякую.
Юрій Ігорович, з перемогою. Сьогодні в манежі коледжу фізичного виховання було справжнє дербі, вболівальницьке дербі, на майданчику дербі. Як ви підсумуєте сьогоднішню гру? Чи все, що ви планували на цей матч, реалізувала команда?
Дякуємо за привітання. Дякуємо Збройним силам, що маємо можливість подарувати позитивні емоції обом командам, вболівальникам з обох сторін. Вважаємо, що сьогодні люди отримали те дійсно свято футзалу, за яким вони сюди і приїхали. Радий, що дербі не переросло в щось таке грубе, а дійсно точилася така справжня чоловіча боротьба. Було багато голів, було багато різних цікавих стандартів з обох команд. І я думаю, що вболівальникам сподобалося, і дербі сьогодні взагалі вдалося. Щодо нашої гри, чи нам все вдалося, вважаю, що не все, бо, аналізуючи перший тайм, ми володіли повністю ініціативою, розуміли, що суперник буде зустрічати більше в низькому блоці, і нам потрібно буде грати більше позиційної атаки. Були моменти, де фурнітура могла повернутися, але ми доказали, що у нас є колектив, і кожен гравець цієї команди готовий в таку хвилину зіграти правильно, допомогти колективу, що ми сьогодні зробили. Кожен гравець зі складу долучився до перемоги.
В першому таймі був рахунок нічийний 1-1. Так, ну і загалом у грі залучилися всі гравці урагану, які були в заявковому листі, плюс три воротарі урагану також були задіяні.
Як їхні дії на майданчику оціните, так і другий тайм він все ж таки на користь Урагану переможним був. Що у першому таймі не давало забити ще той другий, третій гол, так, бо було моментів значно більше, ніж у команди суперника.
Ну, розумієте, ми налаштовувались до дербі і розуміли, що в нашому складі багато нових гравців. І за тактичну побудову, функціональну, при стандартних положеннях найменше переживав, бо найбільше розумів, що якщо психологічно ми справимося зі своїми емоціями, тоді, коли буде воротар підключатися, тоді наш воротар має на увазі, тому що порожні ворота і десь, щоб не перенервувати і не отримати м'яч порожні ворота, що в нас і був один момент в першому таймі, правильно діяти на стандартних положеннях. При стандартних положеннях суперника ми розбирали, що є багато ударних, багато таких загострюючих стандартів. Якраз ми з цим десь і не справились в першому таймі. Тому я хочу подякувати команді, що в такий момент важкий в матчі, особливо коли рахунок був 1-1, ми володіли ініціативою, але самі знаєте і розумієте, що в футзалі може один гол все перевернути, і ці хвилювання команди можуть перенестися в різне русло, і не завжди може команда справитися, особливо молода. Тому ми найбільше хвилювалися за це, працювали над цим, спілкувалися як в команді, так і індивідуально. Тим не менше, вважаємо, що сьогодні закономірна наша перемога, тому що більше ми володіли ініціативою, правильно більшість моментів виконували те, що було на установці, тому вважаю, що сьогодні ми заслужено отримали цю перемогу.
Лавка запасних, так, в Урагані вона не в повному складі, не в повній цифрі, є гравці, які є травмовані, і в крайніх матчах також було без них, плюс Роман Ткачук, який ще повертається з Бразилії. Як хлопці почуваються, ну і відповідно до наступного матчу, який відбудеться вже наступну неділю, як буде тривати підготовка, це виїзд до Одеси?
Погоджуюсь, що нам не вистачає лавки. Добре, що Віталій Крудзинський тільки, тільки відновився і приєднався до загальної групи. Проте, навіть аналізуючи попередній матч в Дніпрі, нам і не вистачало Романа Ткачука. Розуміємо, що це молодий гравець, проте він стовп, і хотілося мати цю ротацію, але ми її не мали. Тому не вистачає нам лави запасних. Ярик Савич, який ще також після збірної досить довго лікується, зараз на стаціонарі в лікарні. І надіємося, що все обійдеться без хірургічного втручання.
Дякую вам, бажаю вам успіху.